Отож, що робити, коли і влада, і комунальники на звернення та скарги реагують лише відписками та обіцянками? Правових порад сьогодні запитаємо юриста Лаврентія Царука. Доброго ранку, пане Лаврентію.
Доброго ранку.
Скажіть, що ви можете порадити героям нашого сюжету, який ми щойно подивилися, і як взагалі добитися відселення з аварійного будинку?
Ну, сюжет насправді жахливий. Але винна в цьому владні посадовці, оскільки стосунки у цій сфері регулюються на сьогоднішній день Житловим кодексом Української СРСР, тобто документом, який був прийнятий в Українській Соціалістичній Республіці.
Соціалістичним таким документом, квартиру кожному і так далі, так?
Да, і да, квартиру кожному 13 метрів 65 сантиметрів житлової площі за рахунок держави безкоштовно кожному громадянину, що, звичайно, важко було і в ті часи виконати, коли люди взагалі не мали ніякої приватної власності. А на сьогоднішній день за нинішніх умов це майже неможливо. Але наші владні посадовці замість того, щоб приймати нові закони, здійснювати реформування в цій сфері, ми всі бачимо з новин, вирішують якісь інші питання. Але ці права є громадян вимагати від держави ці нові квартири за таких обставин. І ці права, шлях – це змушувати владу виконувати свої власні закони, свої власні обов'язки.
Ну, от вимагати квартири – це, мабуть, вже другий етап. Перший етап – це потрібно визнати дім аварійним, наскільки я розумію. От яка процедура визнання дому аварійним? Що треба зробити, куди звертатися? Я так розумію, не одна кіпа паперу потрібна бути зібрана для цього.
Так, звичайно, ці питання вирішує спеціальна комісія, яку створює відповідна місцева влада. Потрібно звернутися до місцевої влади, якомога більше мешканців цього будинку, колективне звернення, взагалі треба діяти колективно, і вимагати, щоб було проведено обстеження цього будинку, паралельно звернутися до органів СЕС, вони мають визнати, що цей будинок не відповідає вимогам санітарного стану.
Угу.
І після цього видається відповідний документ, що будинок є аварійним і потребує відселення. Після того місцеві органи влади повинні вирішувати питання щодо відселення цих громадян, надання їм нових квартир. Відповідно, якщо будинок терміново має бути відселений, якщо він розвалюється на очах, місцеві органи влади повинні забезпечувати надання тимчасових приміщень. Для цього створюється відповідний маневрений фонд, де люди можуть проживати рік і більше.
Ну, це ви розповіли, як повинно бути. Зазвичай в нас так не буває, і зазвичай, коли дім визнано аварійним, люди все одно продовжують в ньому проживати, поки влада мешкає. Так от, якщо в такій ситуації в аварійному будинку сталася якась дійсно халепа, наприклад, пожежа чи стіна завалилась, ну щось нехороше, хто понесе відповідальність у такій ситуації?
Ну, кримінальну відповідальність несе в цьому випадку відповідні посадовці комунальних структур, владні посадовці, і цивільну також має нести відповідний бюджет місцевий. Що робити в цьому випадку? В цих випадках, коли будинок визнано вже аварійним, але нове житло не надають, це, звичайно, дуже важкий тривалий шлях і з незрозумілим фіналом. Але що б я міг би порадити тим людям, які йдуть по цьому шляху, робити, можливо, цей процес публічним, якомога більше залучати журналістів, робити цю історію публічним, для того, щоб посадовці звернули увагу саме на цей будинок, на цю конкретну історію.
Залучати журналістів. Якщо вже людям вдалося дійти до етапу видачі нової квартири, то чи мають люди право вибору? Наприклад, пропонується квартира, але людину ця квартира не влаштовує з тих чи інших причин. Чи може вона відмовитися і попросити ще одну, наприклад, до вибору?
Звичайно, можна обирати квартири. Це нормально і це передбачено чинним законодавством. Більш того, і прийнятий відповідний закон про реконструкцію кварталів забудови. І цей закон передбачає навіть, якщо будинок цей зноситься і інвестор будує новий будинок, то квартира має бути на 50% краще, ніж попередня.
Більшою.
Да. Цей закон прийнято в 2006 році, там відповідні норми є, їх також потрібно вимагати. Загалом треба примушувати владу виконувати свої власні закони, свої власні обов'язки. Якщо таке право передбачено, треба вимагати. От метод колективний має бути один із головних інструментів.
Колективний і публічний.
Да, колективний позов. Це також дієвий інструмент, тому що
А якщо, наприклад, не вдалося досягти згоди з приводу обміну квартир, чи можуть люди розраховувати, наприклад, на грошову компенсацію від держави і який порядок взагалі її встановлення, якщо це можливо?
грошова компенсація передбачена лише для власників приватизованих квартир. І то тільки в випадку, якщо реконструкція відбувається з конкретним інвестором, який зносить будинок і вибудовує новий. В іншому випадку грошова компенсація – це лише таке, скажімо, доброчинна дія з боку держави. Прямо не зазначено обов'язку держави робити грошову компенсацію, але все одно треба вимагати, якщо інших немає варіантів, вимагати грошової компенсації.
Ну що ж, сподіваюсь, ваша консультація спростить життя багатьом людям, які живуть ось в таких аварійних домах. Дякую, що завітали до нас до студії. Дякую, що відповіли на наші запитання.
Дякую.